Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. І сьогоднішнє відео в нас буде присвячене онлайн-кінотеатру NEXON, а саме підпискам та передплатам і способу їх поповнення. Перший спосіб — це за допомогою банківської картки. В додатку NEXON ви обираєте тариф, підв'язуєте вашу картку і щомісячно у вас стягується оплата згідно вашого пакету. Другий спосіб — це за допомогою ваучера, який можна замовити на TV NEXON.ua із знижкою. Ваучер 1, 3, 6 або 12 місяців. Принцип який: ви замовляєте, оплачуєте, отримуєте промокод і вводите в додатку, і користуєтесь той термін, який ви замовили. Якщо ви вже скористались першим варіантом і хотіли би відв'язати вашу картку для того, щоб використати ваучер, зараз я вам покажу, як це можна зробити. Для цього запускаємо додаток NEXON TV, переходимо у лівий верхній куток, натискаємо розділ передплати, спускаємось нижче, переглянути всі пакети і натискаємо «Мої пакети». На даний момент в мене активно два пакети: це максимальний і максимальний плюс. Максимальний плюс в мене діє до 25 березня 2025 року, а пакет максимальний в мене діє до 17 травня 2025 року. А, наприклад, якщо ми натискаємо на пакет максимальний, переходимо вправо, тут така в нас шестеренка, ми натискаємо і в нас з'являється меню, де ми можемо відключити передплату. Як я зробив це вже з пакету «Максимальний плюс». Тут в мене вже передплата відключена. Ось бачите, в мене автоматичне продовження пакету «Максимальний плюс» вимкнено. Бо я в подальшому планую користуватись пакетом «Максимальний». Зараз я вам покажу, як можна відключити взагалі будь-які оплати. Ми заходимо так само шестеренка і тут відключити передплату. Відключення передплати, ви впевнені, що бажаєте відключити так, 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 автоматичне. Після завершення терміну дії у вас зникне доступ до каналів та відео. Так, відключити. Все, і коли в мене закінчиться термін дії, то передплата в мене вже не буде стягуватись з моєї картки. Зараз ми заходимо, перевіряємо і дивимося, що автоматичне продовження пакету максимальний вимкнено. І якщо ви взагалі хочете відв'язати картку, то ви переходите в розділ «Мої картки». Як бачимо, ось в мене активна картка, я на неї натискаю і видаляю з цього списку. Все, я повністю все відключив. Давайте перевіримо ще раз мої пакети. Заходимо в передплати, переглянути всі пакети і мої пакети. Дивіться, термін дії в мене так і залишився. От, і після того, як він закінчиться, я вже зможу поповнити через ваучер промокод і в подальшому користуватись із знижкою. Якщо дане відео було цікавим і корисним, поставте йому обов'язково лайк, напишіть коментарі і не забудьте підписатися на наш канал. І приставки, як завжди, замовляємо на сайті NEXON.ua. Всю інформацію я залишу під цим відео.